тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третій рік. Ось бачу, вже починають дозрівати плоди сорту груші виду наші, азійська груша під назвою Тембо-лі. Давайте скуштуємо, я вчора вже їв один. Видно, спека дала знаки, їм би ще десять днів побути, але вчора вже ось так хотів ніби як відпасти. Була спека непритаманна для мого регіону. Як для садівника в заключний, на заключному етапі сезону, влітку, така спека мені, чесно кажучи, <laughs> імпонувала, сподобався такий кінець сезону. Зараз куштуємо. Смак дуже цікавий, незвичний, я сказав би. М'якуш немов трішки як мармеладний, непритаманний для груші. Маслянистий м'якуш, не дрібнозернистий, не гранульований, маслянистий і, ну, приємний на смак смак. От шкірка, вона чимось віддає, ну, таким духмяним, немов якась цитринка, лимон. Ну, кислоти не відчуваю, але як запах пар- парфумів ніби. Чимось таким цікавим. Легесенький присмак, запах, ніби аромат відчувається лимону. Ну, це суб'єктивізм мій, я перепрошую, не брати на озброєння і не забивати на цьому цвяха. Я просто розказую те, що я відчув під час, під час дегустації плоду, під час того, як я його споживав. От, за рахунок своїх якихось індивідуальних смаків, які є в кожного, я думаю. Мені подобається. З приводу соковитості, ну, ні, він не такий не кашовидний м'якуш, консистенція тримається в цілості, от, але маслянистий сік не витікає. Він зволожений достатньо, якихось е, дискомфорту під час споживання не виникає. Все нормально, але сік не витікає, до прикладу, якась така наводненість і хрустість, як в чуюро. Ранньоосінній, пізньолітній сорт. Я б його відніс в залежності, напевно, вже від кліматичних особливостей, від регіону, де його будуть культивувати. Сорт Тембо-лі. Такий, саме таким я його бачив на відеоглядах. Саме такий в нас по Україні ходить Тембо-лі. Ось. Ну, на цьому все. Буду робити з нього саджанці поступово і реалізувати живці. Дякую за увагу.